Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Mafia 2 DLC Jimmy's Vendetta. І в нас місія це треба рознести якийсь бар.
Am I in your way?
Я пам'ятаю цю місію прекрасно, тому що я на ній не раз горів, можна так сказати, в прямому сенсі слова, тому що мене валили, просто валили. Ось і він, зелений пагорб, називається бар. І проблема в тому, що тут поліцейський, а зброю я не можу витягнути. Тому що там поліцейський. Може, він не бачить цей поліцейський, я... Ось так. Сюрприз! Вони всі пампушками озброєні. О, побігли, побігли, побігли. Озброєні прямо до зубів. Щоправда, вже закінчили свою роботу і до мене.
Say goodnight, fucko.
Підходьте.
Yup, that guy's dead.
Ви зі своїми пампушками тут нічого не зробите. Пампушки пампушками, а місія місією. І залишилося що рознести цей бар, можна так сказати. Бувай, офіціанте. Давайте спустошимо касовий апарат. Перепрошую, панове поліцейський. У мене є місія, і я її маю виконати. Та не заважайте мені.
А, заходять, заходять. Так, не дратуйте мене. Не дратуйте. Знищуємо ось так.
Got some nut job here shooting a gun.
Усе. Йди до біса. Хто там? Не дратуйте мене.
All units, code green, back to the station.
Іди лісом.
Use extreme caution. Use of automatic weapons is authorized.
Перезаряджаємо пампушку.
Dispatch, we're in pursuit of a suspect.
Ось так.
Got some nut job here
Та годі по мені стріляти. Не біси мене. Зайшов сюди, наче нічого й не було. Ось так все розносимо на своєму шляху. Щось забагато поліцейських. Може, ось так заховаємось.
Drop it.
Ось так, хедшот.
Keep it up. At this rate, you ain't even gonna make it to court.
Не дратуй мене. І скільки мені ще тут стріляти?
Та що це таке, не розбивається?
Dispatch, we are in pursuit of a suspect. 10-4. Officer down! Officer down! Shoot this asshole!
О. Чудово. Тікаємо звідси. Просто тікаємо. Зато трохи касу спустошили. І залишається, що тільки тікати. Ось сюди їдемо. Побачимо, скільки нам заплатили. 80 баксів нам заплатили, так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо подобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!